Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми розберемося з вами, що таке активність радіоактивної речовини і як застосовують різні радіоактивні ізотопи, які в нас є в наявності. Отже, ми знаємо, що є в нас радіоактивна речовина. Ми знаємо, що вона може розпадатися, але конкретно, коли яке ядро розпадеться, або яке буде першим, або яке буде другим, ми не можемо, на жаль, сказати. Яке ядро розпадеться останнім, ми також не можемо спрогнозувати. Отже, це випадкові події. Що це означає? Незрозуміло, коли вони в нас відбудуться. Також ми поки не знаємо, чи є якісь закономірності при розпаді радіоактивної речовини. Як вони, ці радіоактивні речовини розпадаються, яка розпадається швидше, яка розпадається не так швидко і так далі. Отже, для того, щоб зрозуміти, як буде вести себе активна речовина, вводять поняття період піврозпаду. Вже сама назва каже, що це час, за який в нас розпадеться половина з наявних кількості ядер даного радіонукліда. Отже, зупиніть відео і запишіть означення періоду піврозпаду. Період піврозпаду позначається буквою Д, і оскільки це половина, то ще пишуть припис одна друга. Отже, період піврозпаду – це фізична величина, яка характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Де цей період знайти? Ми розуміємо, що вже наука пішла так далеко, що в принципі розібралися, чому дорівнює період напіврозпаду найбільш поширених радіонуклідів. Ця табличка є у вас в підручнику вашого класу, і ми можемо подивитися, що в першій частині таблиці нам наведені назви деяких радіонуклідів. Причому ви бачите, що є в нас радіонукліди, які є ізотопами, наприклад, два радіонукліда радона різної маси і урана. І ми бачимо, що кожний з цих радіонуклідів має свій час напіврозпаду. Ми бачимо, наприклад, що радон двісті двадцять має пів-, період напіврозпаду п'ятдесят шість секунд, а найбільший період напіврозпаду має уран двісті тридцять вісім, чотири з половиною мільярдів років.
Ми можемо зробити висновок з досліджень, що період напіврозпаду не залежить від таких властивостей стану речовини, від часу, від місця та також від умов, з яких знаходиться речовина. Тобто ці е, умови, які були тільки що перераховані, вони не впливають на збільшення чи зменшення періоду напіврозпаду. Отже, якщо ми подивимося на нашу табличку і можемо спробувати відповісти на питання. Якщо, наприклад, кількість атомів урану двісті тридцять вісім, період напіврозпаду чотири з половиною мільярдів років, і кількість атомів радію двісті двадцять шість, період напіврозпаду тисяча шістсот років, буде однакова, то ми розуміємо, що за одну секунду вилетить більше альфа-частинок з того радіонукліда, який має менший період піврозпаду. Що це означає? Що за тисячу шістсот років радія розпадеться вже половина, а урану дуже маленька частина, оскільки його період піврозпаду дуже великий. Для того, щоб зрозуміти, як залежить період напіврозпаду від кількості роз, е, розпавшихся е, наших атомів, вводять наступне поняття – активність радіоактивного джерела. Можете зупинити відео і знову переписати означення. Це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбувається в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Оскільки ми ввели нове фізичне поняття, то ми повинні також розібратися з позначенням та одиницями вимірювання. Отже, активність позначається буквою А. І основна одиниця активності в одиницях Сі – це бекерель. Один бекерель – це один розпад за секунду. Оскільки в нас активність і період напіврозпаду дуже великі можуть бути величини, тому ми беремо ще позасистемну одиницю активності, так названа кюрі. Кюрі – це три цілих сім десятих на десять десятій розпадів за секунду або три цілих сім десятих на десять десятій бекерель. Якщо зразок містить атоми лише одного радіонукліда, то активність пов'язана з кількістю атомів наступною формулою А дорівнює лямбда помножена на N, де N – це кількість атомів радіонукліда в зразку саме на даний час, а альфа – це стала радіоактивного розпаду. Вона якраз пов'язана з періодом напіврозпаду. Альфа дорівнює нуль цілих шістдесят дев'ять сотих поділити на період піврозпаду.
Альфа має одиниці, лямбда має одиниці вимірювання одиниць, одна секунда в мінус першій ступені. Якщо подивитися на графік залежності, то ми отримаємо ось таку залежність. Наприклад, для радію двісті двадцять шість. Ми бачимо, що за тисячу шістсот років за період піврозпаду радію розпадеться половина з наявних атомів і так далі. Отже, така залежність в нас існує. Де використовується ця залежність і яким чином використовують радіоактивні ізотопи? Саме із-за того, що вони можуть розпадатися і випромінювати певні типи частинок, альфа або бета, або навіть випромінювати гамма-промені, їх можуть використовувати наступним чином. Перше – це як індикатори. Наприклад, <clears throat> для того, щоб з'ясувати, як рослини засвоюють деякий тип добрив. Також ми використовуємо радіоактивні ізотопи в якості джерел гамма-випромінювання, наприклад, для лікування онкозахворювань. І ви, мабуть, знаєте, що зараз вже ці радіоактивні ізотопи використовують для опромінення не всього організму, а тільки тієї частини організму, де є якраз наявне онкозахворювання. Наступне, ми можемо застосовувати радіоактивні ізотопи для діагностики захворювань. І найголовніше, найбільш точно визначати вік стародавніх предметів. Саме за допомогою <clears throat> застосування радіоактивних ізотопів змогли визначити вік е, тих же самих пірамід, деяких е, джерел е, мистецтв, наприклад, живопису і так далі. Також ми використовуємо радіоактивні ізотопи для гамма-дефектоскопії. Саме за допомогою того, що гамма випромінює, змінює свій напрямок і змінює напрямок не на протилежний, а в іншу сторону, коли є тріщинка невелика, яку ми не можемо побачити за допомогою очей, ми якраз можемо робити дефектоскопію. І ще один з видів застосування радіоактивних ізотопів – це знищення мікробів за допомогою радіації. По-іншому це називається дезінфекція та стерилізація. Ну і тепер давайте розберемося, що ж ми з вами сьогодні визначили. По-перше, ми ввели поняття періоду піврозпаду. Це час, за який розпадається половина всіх наявних атомів нашого радіонукліду. Період напіврозпаду позначається великою буквою Т і вимірюється в одиницях часу, тобто в секундах.
Активність радіоактивного джерела допомагає нам зрозуміти, скільки розпадів за одиницю часу відбудеться саме в цьому зразку. Позначається буквою А, одиниці вимірювання або бекерель, або кюрі, в залежності від того, скільки розпадів відбулося. Одиниця активності всі ми зараз з вами розібрали вже. Отже, як активність радіонукліду пов'язана зі сталого його розпаду? Активність, буква А, дорівнює лямбда помножити на N, де лямбда стала його розпаду, яка обернена пропорційна періоду напіврозпаду. Лямбда дорівнює нуль цілих шістдесят дев'ять сотих поділити на період напіврозпаду. З часом активність радіонукліда, як правило, не змінюється. Вона може зменшитися в залежності від того, скільки в нас атомів залишилось. І оскільки радіонукліди можуть випромінювати, ми використовуємо радіоактивні хімічні елементи в деяких напрямках. Наприклад, для лікування онкозахворювань, для визначення віку стародавніх предметів і так далі. Якщо вам було не дуже зрозуміло, ви можете подивитися все це в параграфі двадцять чотири. Чекаю вас на уроці. До наступних зустрічей!